Говорив сьогодні також з президентом Франції Макроном. Теж ключове – це ППО, наша стійкість, також дипломатичні заходи наступних тижнів. Ми координуємо наші позиції. Ми домовилися, що наші військові передадуть Франції найперші потреби, і ми пришвидшуємо постачання. Ми обговорили ситуацію на Запорізькій атомній станції. Ми можемо, як це вже було десятки разів, відремонтувати лінії енергозабезпечення станцій та гарантувати безпеку станцій. Саме український контроль, саме наші українські фахівці є стовідсотковою гарантією безпеки. Росія не має інтересу повертати безпеку. Їх треба дотиснути до цього. Потрібна більш чітка, чесна позиція МАГАТЕ. Росія може і мусить припинити обстріли, щоб ремонтні бригади могли працювати. Триває найдовший блекаут на Запорізькій АЕС. Вже майже 3 тижні станція на дизель-генераторах. Так не має бути. Росія користується моментом, і це зосередженість світової дипломатії на Близькому Сході. Путін пішов на ескалацію на ЗАЕС. Також Росія зробила свої удари більш підлими по нашій енергетиці.